Метал холодний, твердий, непіддатливий, але тільки на перший погляд. У руках талановитих студентів він перетворюється на мистецтво. Кожен виріб – це історія, кожен вигин – результат майстерності, кожен рух – втілення креативності та технічної думки. Запрошуємо зануритися у світ, де сталь оживає, де народжуються ідеї, де звичайний метал стає твором творчості та натхнення. Перед вами унікальна виставка «Трансформація», де вироби з металу оживають у русі. Те, що ще вчора було просто гайкою, ложкою чи шматком листового заліза, сьогодні перетворюється на героя, образ, символ натхнення. Ці роботи створені під час слюсарно-механічної практики у Вільногірському фаховому коледжі. Тут студенти не просто вивчають техніку, вони навчаються бачити красу у простих речах, поєднувати силу металу з мистецьким задумом, відчувати ритм механіки й дух творчості. Подивіться, як персонажі піднімають троянди, рухаються, танцюють, як метал, що був статичним, раптом набуває життя. Це не просто вироби, це ідеї, втілені через працю, майстерність і фантазію.